Усім привіт! До вашої уваги топ вакансій цього тижня. Набираємо охочуючих на склад, який знаходиться у Зеленій Гурі. Приїзд на оформлення у місто Познань, далі на місце роботи і проживання відвозить координатор. Робота не складна, в комфортній температурі. Робота полягає у збірі та комплектуванні взуття та аксесуарів для інтернет-магазину. В основному це стоячі процеси. Ставка до сімнадцяти сорока злотих на годину чистими, і до кінця жовтня місяця діє суперакція. При оформленні ви отримуєте премію у розмірі трьохсот злотих в заробітну плату. Перевагою на цьому закладі є те, що надаються безкоштовні обіди та напої, водичка, кава, чай. Ненапружений графік роботи в дві зміни по одинадцять годин, і за погодженням з координатором можна брати додаткові вихідні дні. Проживання надаємо в самому місті Зелена Гура, це комфортабельні квартири в кімнатах від двох до чотирьох осіб максимум. Стабільна робота на виробництві і пакуванні сосисок та ковбасних виробів. Вакансія без вікових обмежень. Надаємо комфортні квартири в місті Ополі, які знаходяться недалеко від місця роботи. Якщо ж у вас є своє проживання, то ми вам будемо компенсувати по півтори злотих на кожну годину відпрацьовану. Процеси на виробництві різноманітні і є можливість обрати для себе цех з комфортним для вас графіком. Ставка для чоловіків до двадцяти одного злотого нетто, а для жінок в залежності вже від цеху від шістнадцяти п'ятдесяти до дев'ятнадцяти злотих на годину нетто. Перевагою є безкоштовні напої і харчування на роботі. Маємо суперпропозицію для чоловіків, які хочуть освоїти високооплачувану спеціальність. Ми беремо вас без досвіду і робимо з вас справжнього професіонала по монтажу наземних сонячних батарей. Робота не складна і полягає виключно у допоміжних процесах по встановленню панелей. Надаємо безкоштовне проживання і проїзд до місця роботи. Графік з понеділка по п'ятницю від сьомої години ранку і є тридцятихвилинна обідня перерва, яка оплачується. Ставка стартує від вісімнадцяти злотих на годину. Тож дякую за увагу. Якщо у вас залишилися питання стосовно вакансій, прошу дзвонити та писати по вказаному нижче номеру. Гарного дня!